Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і у такий спосіб тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні у випуску поговоримо про «Майдан-3», масштабну спецоперацію росіян, на яку виділяють вони астрономічні суми, курують на найвищому рівні. Подробиці цієї спецоперації стали якраз відомі днями. 28 лютого на сторінці Служби безпеки України у соціальних мережах було оприлюднено заяву Комітету з питань розвідки при президентові України. У ній йдеться про те, що російські спецслужби працюють над спецоперацією із назвою «Майдан-3» в Україні, і на неї не шкодують жодних ресурсів. 250 мільйонів доларів, як йдеться в заяві, Росія витратила тільки на поширення антиукраїнських настроїв, меседжів і тільки на платформі Telegram. Натомість загальний бюджет операції «Майдан-3» становив астрономічні 1,5 мільярди доларів. Це найдорожча акція російських спецслужб в історії. Деталі розповів представник ГУР Андрій Юсов в ефірі марафону «Єдині новини». Послухаємо.
Бюджет видається астрономічним – 1,5 мільярди доларів, але якщо порахувати щоденні витрати держави-терориста на війну і забезпечення окупаційного корпусу, а також втрат БК, втрати, соціальне навантаження, санкції, то це насправді вигідна для Путіна інвестиція, тому що легше відкрити в Україні внутрішній фронт, чим перемогти захисників на лінії фронту. Тому це не такі великі кошти. Але так, це величезні ресурси, і лише на просування своїх наративів в платформі з російським корінням, платформі Telegram, витрачено і закладено понад 250 мільйонів доларів. Це не нові методи, і Радянський Союз має глибокі традиції таких дезінформаційних кампаній. Зрештою, на полі бою, як слушно зауважують і наші військові, історики, росіяни українців майже ніколи не перемагали. Це завжди відбувалося через підступ і через розкол українського суспільства. Тому так, ось спроба таких антиукраїнських кампаній в стилі НКВД і КГБ, ну, сьогодні Росія продовжує таку спробу. Тому тільки єдність – запорука, власне, протидії таким планам агресора.
Це були слова Андрія Юсова із Головного управління розвідки Міністерства оборони України. ГУР має списки осіб, яких Москва може залучити до поширення російських наративів і впливу на суспільно-політичну ситуацію в Україні, говорить Андрій Юсов.
Зараз буквально в живому часі продовжується активна скупка різноманітних інструментів, починаючи від телеграм-каналів, сторінок різноманітних соцмережах до виходів на лідерів суспільної думки не напряму. Тобто це не завжди означає, що до людини звертається в папахі хтось і зіркою червоною. Ні, це може бути вихід через посередників на нейтральні теми. Головне – це вкраплення тих наративів, які потрібні ворогу. І ця робота відбувається, спроби її як в Україні, так і за кордоном. І, звичайно, відстежується, відбуваються відповідні заходи і контррозвідувальні також. Безумовно, мова йде про те, що та когорта, яка в них була політичних діячів, ну, таке і напряму з ними асоціюється, вона вже спалена і не має жодної ваги в Україні. Але кожного разу, коли ми будемо чути ось такі наративи, які розхитують всередині нашу країну, які делегітимізують прийняття державних рішень, відповідно будемо розуміти, на кого ці наративи працюють. Я зараз не можу називати конкретні прізвища, але повірте, є списки людей, по яким ворог працює, і є завдання залучати їх для поширення своєї риторики і впливу на суспільно-політичну ситуацію в країні. Це десятки людей, якщо ми говоримо про впливові категорії, але задача по максимуму скупити сотні і тисячі сторінок, акаунтів і всього, чого тільки можна. Тобто так, це і робота ботоферм, це і велика кількість або перекуплених, або новостворених телеграм-каналів, анонімних, звичайно. Це і робота з живими людьми. Знову ж таки, часто це робиться не напряму. І так, такі списки відомі. Це те, що прізвище людини опинилось в списку, це не означає, що вона зрадник, але вона може бути об'єктом розробки і інтересу ворожих спецслужб.
Основні напрямки та цілі ворога – це зрив української мобілізації, поширення дезінформації про нездатність начебто України здобути перемогу, створення і розповсюдження фейків про втому від України серед наших партнерів і союзників у світі, і глобальна міжнародна ціль росіян – це зменшення підтримки нашої країни з боку проукраїнської коаліції в світі. Як прогнозують у Комітеті з питань розвідки, спецоперація «Майдан-3» досягне своєї кульмінації у березні-травні 2024 року. Протягом найближчих тижнів ворог кине максимум зусиль на розповсюдження деструктивних для світової безпеки наративів і спроб розпалювання конфліктів як всередині України, так і в інших точках світу, де є дієва підтримка України. Як це виглядатиме, що саме зможуть побачити чи почути українці, розповідає Андрій Юсов.
Зрада, ганьба і багато інших слів, які ми всі добре знаємо, які будуть нестися в контексті різному. Це спроби зриву мобілізаційних заходів мобілізаційної кампанії, це спроба делегітимізації рішень української влади і в цілому розхитування ситуації всередині країни, підрив нашої міжнародної коаліції, використання тих самих російських наративів, але не завжди напряму, тобто це може відбуватися в різний спосіб. Там, де ви не можете перевірити інформацію, там, де є замість експертної дискусії істерика і нагнітання, там, де є анонімні джерела, ну, до цього треба ставитися надзвичайно прискіпливо. Головна зброя цієї дезінформаційної кампанії цілить прямо в мозок українців, і в душу, і в серце. Маніпуляція на самих тонких і чутливих темах, в тому числі, які стосуються поводження з військовополоненими. Ворог тут не гребує нічим. Тому справді ось ця об'єднана заява Комітету з питань розвідки при президенті України – це певний інформаційний крок на випередження для додаткового згуртування українського суспільства і проукраїнської коаліції в світі.
Методика кампанії традиційна для російських спецслужб – поставити під сумнів легітимність прийнятих в Україні після 20 травня владних рішень, поширити панічні настрої, зневіру, штучно протиставити цивільних та військових, посварити нас із нашими союзниками і розповсюдити у суспільстві усілякі теорії змови. Це відбувається на тлі публічних заяв Росії про створення нових типів надзброї, яка, на думку росіян, мала би забезпечити технічну перевагу Росії над Заходом на найближчі десятиліття, говорять у Комітеті з питань розвідки при президентові України. І звідси, власне, випливає, що спротив цілям Росії у нашій країні є начебто небезпечним для світу, а тому Росія буде підштовхувати ці країни до прямого діалогу щодо долі України, але без нашої участі. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо інформація прийшла із анонімних джерел. Від таких джерел, насамперед від телеграм-каналів анонімних, я раджу взагалі відписатися. Натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» або все ж таки, якщо ви месенджерами активно користуєтесь, то і там є Суспільне. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.